Як зазначив директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Михайло Нечипорук, ідеєю флешмобу було показати, що вода – це те, що об'єднує людей, країни, народи, світ, об'єднує задля миру. Учасниками заходу не випадково стали учні саме екологічного ліцею номер двадцять чотири, які добре знають, чому потрібно економити воду та дбайливо до неї ставитися. Беручи участь в екологічних проектах та акціях, вони засвоїли, що вода дорогоцінна. Вона може стати причиною війн на землі або їх зброєю. Є країни, де люди помирають від спраги, тому важливо усвідомити, що від кожного з нас залежить, скільки води та чистих водойм залишиться для наступних поколінь.
Якщо взяти біологію, то перше життя взялося з води, і треба берегти воду. Вода об'єднує нас.
Ми беремо участь у акції «Вода об'єднує. Україна за мир». Цей день дуже важливий для нас, тому що кожна дитина в Україні хоче миру, щоб було мирне небо над головою та було все добре.
Починаючи з дві тисячі другого року, екологічний ліцей номер двадцять чотири плідно співпрацює з водоканалом, і це не перша спільна робота. В рамках програми Агенції США з міжнародного розвитку вони разом внесли вагомий внесок і у створення універсального посібника під назвою «Все про воду для майбутнього споживача».
Ось в Денвері за нашими матеріалами була видана, виданий такий підручник, це посібник для вчителя, на тридцять п'ять уроків розрахований, все про воду. Це дуже важливий факультатив, дуже важливі заняття. Не тільки наша школа її проводила, нас підтримало управління освіти і в багатьох інших школах. Е, також такі факультативи проводилися і проводяться зараз. І ми також над цим працюємо.
Усі регіональні флешмоби будуть згодом об'єднані в один загальнонаціональний. Його транслюватимуть по всій Україні на одному з центральних телеканалів.